Так, чотирнадцяте січня, продовжуємо наш марафон випічки. Сьогодні будуть дві коричні такі штучки. Буде цибулевий хліб і просто хліб. Так, оці коричні сьогодні будуть в подвійному екземплярі. Дуже сподобались, перші розходяться. Тому вирішили подвійну порцію зробити, так, щоб уже наїстися. Ух ти! Так, калач з насінням льону. Це дві цибулеві хлібини. А це, ну, типа сінабонів. Оце, я думаю, буде смакотіще. Ну, ось такі у нас сьогодні пироги.